Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо, як завжди, новий день, новий влог. Так що залишайтеся разом зі мною. Давайте цей день проведемо разом з вами. Так, поставила кипятити воду. Зараз хочу попрати світлі речі. Спочатку хочу їх замочити у кисневому порошку відбілювачі. Ось, і знаєте що? Дивлюсь на свою кухню і думаю, коли я до неї доберусь, щоб гарненько відмити. Знаєте, таке весняне прибирання треба зробити на кухні, тому як в шафах там бозна що робиться, але поки що ні. Ну, напевно, можливо, на цьому тижні треба буде поприбирати. Так, бо бачу, треба. Потім треба поприбирати сьогодні в хаті, ось цей весь безлад прибрати. І, до речі, взяла собі новеньку книжечку, ось цю. Хто знає, хто читав, напишіть свої відгуки, але тільки но вчора почала її читати, бачите, ну, пізно ввечері вже і не могла відірватись. Знаєте, ось це та сама книга, яка захопила мене з самого початку. Хоча не знаю, що буде далі, як буде розгортатися сюжет, але поки що вона мені подобається, така брутальна. «Дев'ятий дім», вона також така брутальна книга, але я ж кажу, десь на середині книги «Дев'ятий дім» мені тільки, ну, знаєте, не те, щоб вона мене захопила, мені просто було цікаво, чим вона закінчиться. А ось ця мені з самого початку сподобалась. Так, водичка вже закипіла, зараз я тут ще поприбираю, мені ще треба поміняти постільну білизну, чим я зараз і займусь. Бачите, навіть ліжко ще не заправила. Ну, в нас ще рання година, тому починається сьогодні мій день з прання, з прибирання. Чому з прання? Тому що має білизна в відбілювачі побути десь, ну, годинку мінімум, а то і дві.
Так, до речі, прання я вже <clears throat> загрузила, зараз буду вмикати. І ще я запихалась, <laughs> поки все це робила. І нафарбувала брови. І сьогодні, напевно, треба купити вже фарбу для волосся і пофарбуватись. І ніяк не можу знайти свою заколку. У мене така золотава була залізна. Щось шукаю, не можу знайти. Поки що волосся не посушила. Знайшла ось цю. Скріплюю. Що включилась до вас? Хочу показати вам, купила ось цей славнозвісний кондиціонер для прання. Ось цей. Вже декілька разів додавала його до прання. Такий класний аромат має взагалі. Це, знаєте, такі, ой, клас, гранули. Ось такі. Так що, хто користується кондиціонером, рекомендую. Дуже потім будуть класно пахнути речі. Дивіться. І ще хочу спробувати інші аромати. І за інструкцією він додається безпосередньо в пральну машину. Так що вмикаю і піду далі наводити порядок в хаті, поки в мене є <laughs> мотивація. І треба ще розібрати шкаф. І я це збираюся вже робити декілька днів. І все ніяк не можу до цього добратися. Так, поки брови мої висихають, піду, буду пилососити, і Нікуся чекає, поки я вже нарешті вийду з ванної, щоб вона також йшла митись. Але брови в мене... А, дивіться, що я вам не показувала. У мене є отака штучка. Ось. Це робила моя мама. Це підставочка. А, під свічечку може бути, чи під прикраси. А Юра мене взагалі каже, це що, на стіну тако чіпляти? Каже, дивись, як гарно було б. Але ні, це підставочка. Бачите, сама виливала. Це гіпс, здається, не знаю точно. Потім шліфувала, покривала лаком і ось такою золотавою штучкою. Як вона називається, я також забула. Дуже класно виглядає. Зараз я покажу, як ми її тут поставили. Хвилиночку. Ось, бачите, під свічечку. І ще треба мені буде під оцю свічечку. Також. Така краса своїми руками зроблена. Так, зараз поки грію обід, треба повернутися до пшона. Тому як на днях в мене прострелив знов цистит, я вже давно перестала. Ну як давно? Я іноді згадую, що це потрібно пити пшоно.
До речі, коли його п'єш, то допомагає. Перестаєш пити, потім якось провокуєш цистит, і він знов з'являється. А коли п'єш пшоно, то допомагає. Знаєте, це виходить як не противовірусне, а як превентивні якісь такі ці, що, ну, підтримує якось організм і не дає просочитися цій болячці. Я вже вчора лягала знов спати ввечері, думаю, так, треба пити пігулку. Але знаєте, коли п'єш пігулку від циститу, вона ж сечогінна, і в мене потім я п'ю ці сечогінні, в мене починають боліти сустави. І от на лівій руці. Я вже почала приймати вітаміни, знов вітаміни для жінок групи Б, там ще щось є в цих вітамінах. Якісь я брала була айхербовські, а це мама попросила, мама якраз була в аптеці, кажу, подивись мені вітаміни для жінок. Це я упаковочку вже викинула, якісь такі зест. Приймаю по одній пігульці один раз на день. Бо, ну, неприємно. В своїх, не скажу вам скільки років, вже починають боліти сустави. Це щось не то. Одне лікуєш, а іншому шкодиш. Тому, думаю, замість пігулок треба пити, не забувати пшоно. Воно ж не бридке. Таке, можна його пити. І точно допомагає. Тому як моя кума також страждає на хронічний цистит. І вона мені на днях навіть казала, каже, ти знаєш, це пшоно дійсно діє, в мене вже давно немає. Кажу, мовчи, бо якось кожен раз, коли каже, що о, вже давно не було циститу, він знов з'являється. Кажу, мовчи. Я промовчала, сказала їй, щоб вона мовчала, і в мене бляха. Ну, я спровокувала, і я знаю чим. Тому повертаюсь до пшона. І зараз з Нікусею будемо обідати. А потім я йду на одну процедурку. Але не скажу вам яку. І вже хочу дуже записатися на вії. Я вже задовбалася ці свої вії фарбувати. На цьому оку начебто нормально, тут стирчать, як ті павучки. Але я ж чекаю маминого дня народження.
І потім нарощу собі і не буду гратися ось цим фарбуванням. Анікуся, як тобі, до речі, та туш, яку ти в мене брала, подобається? Тобі подобається?
Да, хорошо.
No. Мені не подобається. Тут сижу, перебираю речі. Ну, не ці, не літні залишаю, а такі, знаєте, вже більш теплі. Прибираю з шафи, буду міняти місце, щоб трошки було більше тут в мене простору в шафі. Тому, як знаєте, ці такі мої теплі костюми дуже багато місця в шафі займають. Ось, і я їх потрошечки вже прибираю. На вулиці в нас дуже тепло. Ось, але я включилась не з того приводу. Кожен раз, коли прибираю у себе в шафі, згадую ось про цю листівочку. Це мені діти робили. Дивіться. Опс. Опс. Це Артурчик робив. На яке свято, я вже не пам'ятаю, на 8 березня чи на день народження. Прикольно, правда? Ще треба було так придумати, молодець. Це я собі залишила на пам'ять. Раніше багато вони мені таких підробок робили на свята. Десь в мене ще є, але я вже не пам'ятаю. Скоріш за все, десь на дачі, можливо. А може ні, може і викинули. Так, тут то я вже в себе в шафі поприбирала. Тепер мені треба зануритись в шафу іншу, в коридорі. Туди все поскладати, звідти також якісь такі речі повитягати, щоб можна було ходити зараз. Не люблю я оцю справу таку нудну. І ще я знаю, що мене очікує. Ой, прасування білизни в мене також накопичилось, але не сьогодні буду робити, тому як мене цілий день сьогодні клонить в сон. Не знаю чому. Хочу спати.
Друзі, тільки но ходили в магазин, прийшли, а перед цим я їздила з мамою, також зустрічалась. Хочу показати, напевно, тут покажу, бо тут освітлення ще нормальне, тому як на кухні вже тьмяне. Що взяли з мамою, зараз вам покажу. І, до речі, така нам приємна новина, ну, для нас. У Вінниці в одному із торгівельних центрів відкрився відділ з косметикою Кіко. Пам'ятаєте, я вам показувала з Польщі. Ні, це не з Польщі, це в Києві купляли ось цю пудру сатинову. Вона дуже класна, мені дуже подобається. Вона, знаєте, така, якщо висипів немає на лиці, то навіть замість тонального крему підходить дуже класно. Мама, наприклад, влітку користується тільки пудрою і тональний крем не використовує. Дуже класно, раджу. Ось, такий приємний вона аромат має. Ну, класнюча пудра, і в нас це цілий відділ цього Кіко, і там ці пудрочки є. Потім, що ще взяли із Кіко? Два ось таких блиски у цьому під номером 31. Це я Нікуся собі вибрала, я її включила відео, на відеозв'язок, вона мені. Ось такий, дуже прикольний. Я, до речі, його на собі спробувала також. Оце я ще перед виходом до магазину ним фарбувала губки. Ось такий. Це Нікусі, а я собі вибрала ось такий рожевий. Тут більше такий зернистий, це, як шимер. Він такий крупненький, а в Нікусі міленький. Ось такі два блиски. Треба Нікусі віддати, бо, знаєте, ну, в коробочці, щоб вона сама достала. Їй ж також цікаво. Нам, дівчатам, завжди так, да? Щось таке новеньке. А потім, ну, мама теж також собі косметику взяла. Я її змусила, щоб вона собі взяла нормальний тональний крем. Я думала, щоб вона взяла собі Ланком від Miracle. Хочу, щоб в неї, знаєте, Miracle, він такий сяючий ефект дає. Він такий легенький, на літо дуже класно підходить. І такий сяючий ефект.
То ми їх, ну, мама пробувала на собі, і їй ще цей консультант порадила, що новий від Shiseido тональний крем, також він більш такий зволожуючий, то мамі той більше сподобався. А я собі взяла від Lancome Miracle. В мене від Lancome також, але то не Miracle, то Tint, якось та-та-та він називається. У Польщі його ще брали. А цей Miracle, він прям такий на літо. Зараз я відкрию. Ось такий я собі взяла. Також пробувала, на лице наносила безпосередньо. Тому, знаєте, на руці. І він такий дуже-дуже легесенький на літо. Ось саме то. Прям, бачите, такий класненький. Завтра спробую ним нафарбуватись. І має такий приємний, легкий аромат. Ну, на руці він якось жовтим виглядає. А в мене від цього, від Lancome, оцей, то, що зараз я користуюся ним, то він трошки такий плотніший. Ось такий. І темніший, мені здається. Дивіться. Ось таким я зараз користуюсь. Я вже засрала новий. А ось такий взяла. Це в мене, ну, ще є. Хоча, може, вже і закінчується. Не дарма взяла. Це в мене, о, дивіться. Це в мене 220, яким я зараз користуюсь. І оце я взяла також 220 Це. Тут 220 С і тут 220 С. Крем Glow, а це Idol Ultra. Мені подобаються, класні. Раніше я взагалі користувалась, пу-пу-пу, дай Боже пам'яті, Герлен. Вони просто, він, цей тональний крем взагалі був просто ідеальний. Але його зняли з виробництва, саме той, яким я користувалась. Він мені, я ним, ну, років 5, напевно, користувалася і зняли з продажу. Ну і такий ще новий спонж, тому що мій вже взагалі, як цей тряпочка порвався, я його постійно стираю після кожного використання і перед використанням я його також стираю.
Так, це мій 105, і Нікусі треба покласти її. Ось, і із продуктів взяли, зараз поставлю, зайшли в м'ясний маркет, взяли трошки м'ясця і дуже мені захотілося язик свиний. Ти де його поклав, Юр? Треба його ставити варити. Так, м'ясце на завтра, щоб щось приготувати, взяли. А сьогодні будемо разом з вами готувати вкусняшку з тісто філо і з сиром камамбер, і з грушею. І таких два невеличких язичка. Можна на бутерброди, а можна так просто їсти. Щось мені прям дуже захотілося, тому ставлю язичок варити. І трошки згодом буду ставити цей пиріжок з сиром та грушею. І будемо чекати Нікусю, коли вона прийде, щоб разом повечеряти. Якщо вона не повечеряє ще в цьому. А в KFC чи в Макдональдс може зайти, тому як вона пішла гуляти з подружкою. Так, я тут вже формирую пиріжок. Дивіться, беру листочок і складаю тісто філо, листочок і складаю такою гармошкою. Зараз вам покажу, як, можливо, може хтось ще не бачив, як. Хоча сумніваюсь, беремо один листочок тонесенький. І отако просто складаємо гармошкою. До речі, в мене ще це тісто залишається, і треба буде купити фарш. І, може, хтось пам'ятає, хто давно мене дивиться, робила такі ліниві ці, як вони називаються? Не хачапурі. Тако з фаршем, знаєте, розочкою скручувала і фарш накладала. Також було дуже смачно, треба буде спробувати. Ось так склала гармошкою, потім буду отак от в цей формочку. І в ці такі кармашечки, ось, буду вкладати тонко порізану ось таку грушку. Грушу буду вкладати і порізала камамберчик. Поруч буду викладати камамбер. А, тільки спочатку це тісто треба змастити маслом. Можна вершковим, а можна і олією. Я іноді роблю з олією. Навіть ці Боже, з голови все повилітало. Пахлаву, ось. Також змащую олією. Напевно, зараз також змащу олійкою ці листочки. Ось так повикладала начинку і зараз ще змішаю 2 яйця з молоком. Взагалі треба з вершками, але в мене вершків немає, тому буде молочко. Ще думала додати ось такий сирок, але такий сирок Ніка не дуже любить. Можливо, його десь так трошечки тут присиплю, щоб було також смачно. І поставлю випікатись в духовочку. Так, вибила 2 яйця, додала молочко, трошки перчику і сільки. Тепер треба це все збовтати і залити ось цей пиріг. Так, трошки пиріг пропікся, я його дістала з духовочки. Тут в мене мед і треба трошечки отако зверху поляти медиком і відправити знов в духовочку десь на хвилиночок 3-5. Ну, я думаю, що на хвилинок 5 я поставлю в духовочку і буде смакота. Зробила вже салатик. І цей пиріжочок разом з салатиком так і повечеряємо. Буде в нас така легка вечеря. Так, і ось такий пиріжечок получився. Тут ще вариться в мене язичок. Напевно, його вже треба зараз буде виключати. Треба спробувати, чи він вже приготувався. Може, і приготувався, тому він такий маленький. Тьфу, масло. Тут я спеції ще додала, і треба його трошки почистити. Бачите, він навіть такий почищений, більш-менш продавався. Ну, це правильно. І злазь. Ось о, така вкусняшечка в нас буде. Юра заправив вже салатик. І будемо вечеряти.